Власне, зараз до нас приєднується офіцер зенітно-ракетного артилерійського дивізіону 36-ї окремої бригади морської піхоти на псевдо Інструктор. Пане інструкторе, добрий день.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть нам, будь ласка, те, що можете, про обстановку у вашій зоні відповідальності. Це південь України, Херсонська область. Що відбувається нині?
Ситуація дуже складна, дуже напружена, тому що ворог безпосередньо на лінії зіткнення не має успіхів, тому він займається терором, у тому числі місцевого цивільного населення. Річ зараз йде про засоби ураження з повітря. Це ракетні обстріли, це терор шахедами, так званими.
І саме проти шахедів так потрібні реби, на які зараз іде збір. Я просто чую, як у вас пташки співають, і знаєте, це якийсь когнітивний дисонанс. Така весна і така тема, і така ситуація.
Засоби РЕБ потрібні не тільки для боротьби з шахедами, вони потрібні для боротьби з FPV-дронами, тому що ворог постійно удосконалює свої засоби ураження, працює на різних частотах, і ми не можемо постійно протидіяти цим атакам, тому що, повторюсь, вони вдосконалюють ці засоби, працюють на інших частотах, і ми мушені звертатись до населення за допомогою у придбанні цих засобів радіоелектронної боротьби. Тому що ворог постійно тероризує в першу чергу цивільне населення.
Уже понад 140 тисяч гривень глядачі надіслали на цей збір, на реби для вашої бригади. А там логіка наступна: чим більше ребів, тим краще. Так? Їх просто треба наситити ділянку фронту цими засобами, і тоді воно працюватиме. Чи розкажіть, як це робиться?
Не тільки ділянку фронту, тому що наша зона відповідальності нашого підрозділу захищає не тільки лінію бойового зіткнення, наша зона відповідальності і у тилу, у тому числі. Це понад 45 кілометрів в глибину. Тому ми Маємо захистити всі ділянки і цивільне населення в тому числі.
А скільки коштує один РЕБ такий, який вам потрібен?
Один РЕБ, такий, який працює, коштує понад 200 тисяч гривень. Один, а їх потрібно багато.
Ну от уже зараз 180 тисяч гривень є. Я сподіваюся, що до завершення цього блоку матимемо гроші хоча б на один РЕБ, який допоможе вам захищати і людей, власне, на лінії фронту, і людей, які залишаються в тилу у вас за спинами. Величезне вам спасибі за те, що ви доєдналися, за те, що знайшли змогу з нами поспілкуватися, враховуючи, в якій тяжкій зараз обстановці знаходитеся. Це був офіцер зенітно-ракетного артилерійського дивізіону 36-ї окремої бригади морської піхоти на псевдо Інструктор, який разом з побратимами та посестрами захищає нашу країну на півдні. І вони потребують РЕБу. Понад 180 тисяч гривень за цей блок наші глядачі надіслали на цей збір, за що вам величезне спасибі.